Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це неділя. Zondag. Друге слово – це березень. Maart. Третє слово – це середа. Woensdag. Четверте слово – це листопад. November. П'яте слово – це липень. Juli. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.